Валерій Ілля. Ще одна молитва монархічного змісту. Господи, спогадай, як я на горі врівень з дзвіницями молився Тобі коло Видубицького, щоби сподобив мене стояти на службі Твоїй і несусідською мовою у тому храмі, а з нього ще було чути дух спалених книг слугами сатани, і сирітськими дітьми тулилися до мене мої ненаписані вірші. Ти почув мене, Господи, не дай, Господи, Києву оглухнути зовсім від тої тиші, що росте у Святій Софії у час літургії. Дай Україні володаря, який від воріт внесе до храму. Переможного миру вам!